Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну галогенну лампу від компанії Wurth на цоколь H дев'ять. Артикул даного комплекту, даної лампи нуль сім двадцять сімсот вісімнадцять нуль нуль дев'ять. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас одна лампа, потрібно на це зважати і зважати на те, що ціна вказана за саме одну лампу. На вигляд це стандартна галогенна лампа на дванадцять вольт з потужністю шістдесят п'ять ват, тобто вона посилена. Роз'єм для підключення живлення стандартний. Обов'язково потрібно пам'ятати, що під час заміни лампи голими руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи потрібно виключно після того, як вони повністю охолонуть, тому що нагріваються лампи в автомобілі більш ніж на двісті градусів. Дану лампу зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Нагадаю, лампа посилена, потужність шістдесят п'ять ват має. І бачимо колір світла. Він не такий жовтий, як у стандартної галогенної лампи. Він йде між білим кольором і жовтим, можна так сказати. Обов'язково потрібно пам'ятати, що після кожної заміни лампи в автомобілі потрібно слідкувати за світлотіньовою межею в автомобілі, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.